Доброго ранку, доброго дня! Я вітаю вас, дітвора. Послухай уважно. В небі ангели співають всім закоханим пісні. Зі святом радісним вітають, мов у дивовижному сні. А ти знаєш, Аріночка, яке сьогодні свято?
М.
Ні, послухай уважно. Сьогодні дуже, дуже гарне свято. Свято, яке називається День Святого Валентина. Це дуже незвичайне, старовинне. Його святкують і дорослі, і дітки в кожної сім'ї та з друзями. Це свято любові, свято миру, добра та чемності. Валентинин день – це палке кохання. Валентинин день – двох сердець єднання. Валентинин день – подарунки та вітання. Валентинин день – романтичний день зізнання. В цей день дарують подаруночки, але обов'язково у вигляді сердечка. Отже, я всіх, і вас, дітки, і батьків ваших вітаю святом Святого Валентина. Добре, а зараз розпочинаємо наше заняття. Я знаю, дітки, ви дуже любите казки, так? І сьогодні до нас на заняття завітала казочка. А яка? Зараз ми дізнаємось. Послухайте уважно. Жили-були собі дід та баба. Холодно взимку, дрова закінчилися, нічим топити. Ось і послала баба діда в ліс по дрова. А дід так поспішав, що загубив
Рукавичку.
рукавичку. Молодець! Впізнали казку, да? Це казка «Рукавичка». Е, Аріночка, ти пам'ятаєш, а що сталося з цією рукавичкою?
М.
В неї оселилися
Змея.
звірі, оселилися звірі. Ну, дідусеві потрібно знайти її. От ми сьогодні і допоможемо дідусеві знайти цю рукавичку. Де дідусь загубив цю рукавичку?
Лесу.
В лісі загубив. От ми зараз вирушаємо до зимового лісу. Так, поглянь уважно. Що під ялинкою заховалося?
Снежинка.
Сніжиночка, да. А щоб цю сніжиночку підняти, ми повинні з тобою згадати всі циферки від одного до п'яти. Розпочали? Давай, називай.
Угу.
Називай.
Один, два, три, четыре, пять.
Один. Так. Молодець. Що було під сніжинкою?
Рукавичка.
Рукавичка. Поглянь, а хто в рукавички оселився?
М,
Тваринки, да? Але ці тваринки, вони не хочуть покидати рукавичку, вона тепленька така, їм там так добре. Вони просять виконати їхні завдання, і тільки потім вони залишать рукавичку. Що ж, будемо з тобою виконувати завдання. І ось перше завдання – завдання від мишки. Погляньте, поглянь на ці картки із цифрами. Але мишка деякі цифри не знає, які туди поставити цифри. Давай ми їй допоможемо. І так, поглянь уважно. В першій колонці. Якої тут циферки не хватає?
Два.
Молодець! Добре. Далі. Ось у нас другий рядочок. Сусіди цифри три. Яка цифра повинна стояти попереду?
М, Четыре.
Ні, попереду.
М,
Ось, диви. Попереду яка?
Два.
Так. А позаду?
М,
Після трьох що йде?
Один.
Ні, після трьох.
Ні, ні, після трьох.
Ти считаєш три дальше.
Три,
Четыре.
чотири. Молодець. Так. І останнє. Яку тут циферку не поклала? Мишка.
М,
Три. Рахуй. Після трьох що йде?
Четыре.
Чотири. Молодець. Ну що ж, ми виконали завдання мишки, і мишка-норушка побігла до своєї нірки. А ось завдання від жабки, скриготушки. Вона на галявинці розклала рукавички і ніяк не може визначити, яких рукавичок більше, яких менше. Давай з тобою розглянемо. І так, ось у нас рукавички якого кольору?
Классно.
Червоні. Скільки їх? Давай порахуємо. Один.
Один, два, три, четыре.
Далі. Отже, скільки червоних рукавичок?
Четыре.
Чотири. Молодець. Далі, якого кольору ці рукавички?
Голуби.
Голубенькі, да? Блакитні. Давай порахуємо, скільки блакитних рукавичок? О,
Один, два, три, четыре, пять.
скільки?
Пять.
П'ять рукавичок. Скажи мені, яких рукавичок менше? Червоних?
Четыре.
Послухай, яких рукавичок менше? Червоних чи блакитних?
М, Красный.
Красних рукавичок. Отже, чотири менше за п'ять. Отже, ми поставимо знак менше, так? Ми вже розглядали ці знаки. Знак менше. Що потрібно, Аріночка, зробити, щоб було їх порівну?
М,
Добавити. Так, ще
ну,
одну рукавичку червону. Тепер давай порахуємо, скільки в нас червоних рукавичок.
Один, два,
Один, два, три, чотири, п'ять.
три, три, пять.
Скільки?
Пять.
П'ять. І що ми можемо сказати? Що червоних і блакитних рукавичок по порівну.
Поїзд.
І ми ставимо знак порівну. Молодець. Жабка задоволена, як ми виконали завдання, і попригала в своє болото. Так? А тепер завдання від кабана Кликана. Наше завдання таке – знайти у геометричних фігурах ознаки подібності і відмінності. Ми повинні вияснити з тобою, які фігури схожі і чим вони відрізняються. І так, дивимося, які це геометричні фігури. Як вони називаються?
Три.
Як? Три.
Три.
Молодець. Це трикутники. Але чим вони відрізняються?
М.
Дивись уважно. Ось у нас великий трикутник один і три трикутничка
Нет.
маленькі. Отже, відрізняються за розміром, тому що один трикутничок у нас великий, так? Добре, дивимося далі. Які фігурки ми бачимо?
М.
Три.
Кутник
Один трикутник і,
і кружочок.
і скільки кружочків?
Три.
І три кружочок. Отже, у нас є три кружочка і один трикутник. Яка фігура тут зайва?
Трикутник.
Молодець, трикутничок зайвий. Добре. А скажи мені ще, а чим відрізняються кружечки?
М.
Цветом.
Кольором, тому що два кружечки у нас червоні, а один кружечок у нас який?
Желтый.
Молодець. Так, ну що ж, далі йдемо. Які у нас геометричні фігурки?
Квадрат.
Квадрати. Давай порахуємо, скільки в нас всього квадратів. Починаємо. Ось. О, один, далі два, три, чотири, п'ять.
Один, два, три, четыре, пять.
У нас п'ять квадратиків. Так, скільки з них маленьких? Давай порахуємо. О,
Один, два, три, четыре.
два, три, чотири. Скільки маленьких? Чо?
Четыре.
Так. Скільки великих?
Один.
Один. Отже, чим відрізняються ці квадратики?
М, Разберем.
Молодець, розміром один квадратик у нас великий. А чим відрізняються маленькі квадратики?
М, Цвет.
Кольором. Всі квадратики у нас сині, а один
Зеленый.
зелений. Молодець. Молодець. Ось ми виконали завдання кабанчика, і він побіг до лісу. Далі залишив рукавичку. Далі завдання від зайчика. Він просить нас підібрати латочки до його хустиночок. Ну що ж, будемо. Якого кольору перша хустиночка?
М, Синя.
Синенька. Латочка якої форми? Якої форми латочка?
М,
Яка геометрична фігурка?
м, Трикутник.
Молодець, будемо підбирати латочку. Давай. Так, ця підходить нам?
М-м.
А чому вона нам не підійшла?
Маленькая.
Маленька. Так. А ось ця підійшла нам?
Підход.
Підходить. Добре. Далі. Хустиночка якого кольору?
Кругла.
Ні-ні, кольору, кольору. Якого кольору?
Узел.
Рожева. А латочка якої форми?
Кругла.
Кругленька. Давай будемо підбирати. І так, ось ця підходить нам?
М-м.
Ні, не підходить. Вона яка? Маленька.
Маленькая.
Да. Далі. А ось ця підходить нам?
Підходи.
Підходить. Дуже добре. І остання хустиночка якого в нас кольору?
Зеленый.
Ну, можна сказати, так, да? Жовтий і такий салатовий. А якої форми у нас латочка?
М,
Ква... Якої форми?
Квадрат.
Квадратик. Ось давай. Підходить ця в нас латка?
М.
Вона яка?
Маленькая.
Ма- маленька, так? Так. А ось ця підійшла, да?
Большая.
Це якраз нам. Зайчик каже нам дякую і залишив рукавичку і попригав собі до лісу. Так. А ось завдання від вовчика. Він все, все переплутав. Він забув частини доби і не знає, що коли робити. Давай згадаємо, скільки ж частин доби. Ану, назви, які ти знаєш частини доби?
М.
Ранок. Так, далі. День. Так?
День.
Вечір
Вечір.
та ніч. Так? Та ніч. Добре. Давай тепер відгадаємо загадки. На траву роса лягає. Ну а нам пора вставати, щоб зарядку зробити і краще день почати. Як ти гадаєш, яка це частина доби?
М. Ранок.
Молодець. Далі. Сонце в небі високо і до ночі далеко. Коротка у дерева тінь, що за час доби?
День.
Молодець. День пройшов, сідає сонце, сутінки повільно крадуться у віконце. Запалюйте лампи свічки, настає темний.
М. Ніч.
Ні. Після дня що настає? В,
Вечір.
В, вечір. І останнє. Будинок заснув, іграшки сплять, тільки ліхтарі горять. Всі говорять на добраніч. То це настала, коли ми...
Ніч.
Молодець, ніч. Так, ми відгадали всі загадки, так? І вовчик-братик згадав всі частини доби і що коли йому робити. І тепер він нам дякує, залишає рукавичку і теж побіг до лісу. А зараз завдання від лисички. Вона просить нас порівняти снігурів та синички і поставити вірно знаки. Отже, давай подивимось. Що це от за птички з червоними животиками, грудкою червоною? Як називається? Ось, поглянь.
Гулі.
Сні... Снігурі. Порахуємо, скільки снігурів? Один.
Один. Два.
Так, два снігуря. А скільки синичок?
Один, два, три.
Два. Три.
Скільки синичок?
Три.
Три. Отже, у нас є два снігура і три синички. Скажи, кого менше, снігурів чи синичок?
М, м.
Дві, два снігура і три синички. Чого? Кого менше?
Снегуля.
Снігурів. Отже, і ми ставимо знак менше. Молодець. Далі рахуємо. Скільки тут у нас снігурів з червоними грудками? Рахуємо.
Один, два,
Один, два, три. Три снігура. Так, рахуємо синичок. Один, два, три.
один, два, три.
І три синички. Що ми можемо сказати? Три снігура і три синички. Їх порівну.
Ой,
І ми ставимо знак порівну. Молодець. Далі. Рахуємо. Скільки синичок? О.
Один, два, три, четыре.
Скільки синичок? Чотири.
Четыре.
Дальше. Снігурів скільки? О.
Один, два, три, четыре, пять.
Скільки снігурів?
Пять.
П'ять. Кого менше? Снігурів чи синичок?
Синичек.
Синичок менше. Отже, і ми знак ставимо, який? Ме менше. Молодець. Так, далі. Подивимося, скільки тут снігурів? Рахуємо. Один.
Один,
Далі.
два, три,
Два, три, чотири.
четыре,
Так, скільки снігурів?
четыре.
Чотири. Так, скільки синичок?
Один, два, три,
Один, два, три. А синичок скільки? Три.
три.
Кого більше? Снігурів чи синичок?
Снегурів.
Отже, і знак ми ставимо більше. Ну що ж, завдання лисички ми теж виконала, і вона теж покинула рукавичку та побігла до лісу. А ось і собачка знайшла рукавичку. Кому вона віддала цю рукавичку?
Деду.
Дідусеві. Добре, ось і сказочка наша закінчилась. Сподобалась тобі?
Да.
Да? Молодець. А зараз домашнє завдання. Взимку звірятам дуже прохолодно. І ви повинні, дітки, із геометричних фігурок скласти їм домівочку. Намалювати і прислати. Я буду чекати ваші малюночки, а зараз